Вельмишановна Катерина Юріївна, просимо вас до доповіді. Лікування ускладненої інфекції відділення та інтенсивної терапії, результати аналізу серії випадків. Прошу вас.
Дякую, Олексій Миколайович, шановна президія. Перш за все, рада вітати таку велику аудиторію, рада бачити вживу так багато людей і в стінах для багатьох з нас альма-матер. Так, і рада, що в цьому році саме НМУ Богомольця приймає Конгрес анестезіологів України. Ну, ми продовжуємо говорити про лікування важких інфекцій, і дійсно, як сказав Андрій Миколайович і попередні спікери, це є одною, мабуть, з найактуальніших сьогодні проблем, враховуючи таку велику кількість постраждалих, ну, що само по собі вже сприяє розвитку резистентності в Україні, ну, але і до війни ця проблема теж існувала, та вона буде існувати і після, звичайно. Це мій потенційний конфлікт інтересів. Якщо казати про ВАІТ, да, бо моя доповідь саме про критично хворих, то інфекції тут це одна з найперших причин летальності, і в середньому важкі інфекції закінчуються кожного 10-го пацієнта його смертю. От, якщо казати про саме інтраабдомінальні інфекції, на яких ми зупинимось протягом наступних 15 хвилин, то найбільш частою причиною є, ну, такі поширені інфекції, як апендицит, холецистит. Далі йдуть післяопераційні ускладнення, ну і решта – перфорація шлунку, дивертикуліти, перфорації інших порожнистих органів. Але, як ви бачите, більше половини займають, здавалось би, такі елементарні інфекції, як апендицит та холецистит. Я сподіваюся, що нібито нормально видно. Але я все буду коментувати основне, що є на слайдах. І факторами ризику того, що ваш пацієнт помре, є, звичайно, розвиток сепсису або септичного шоку цього пацієнта. Є те, що якщо інфекція розвинулась в лікарні, тобто якщо це госпітальна інфекція, ну а з нашими військовими ми бачимо, що коли йдуть багато етапів евакуації, то, звичайно, що лікарняні інфекції можуть приєднуватись та ще й не в одному закладі, а в декількох. Так, ну і інше дослідження, так само септичний статус, інфекція, пов'язана з наданням медичної допомоги, затримка у первинній допомозі, з чим теж ми часто зустрічаємось, імуносупресія, ну і вік пацієнта грають роль.
Які ж фактори ризику того, що наш пацієнт отримує негативні результати під час лікування інтраабдомінальних інфекцій? Ну, є і анатомічні, да, і імунні фактори, і супутня патологія, це перш за все зі сторони дихальних шляхів та сечовивідних шляхів. Ну і розвиток сепсису та септичних ускладнень часто пов'язаний саме з всіма цими факторами. Що ж нам робити? Да, це така непогана обзорна стаття 2021 року. Хто працює з пацієнтами з абдомінальною інфекцією, має багато таких пацієнтів, дуже раджу ознайомитись. Так? Ну, чим сподобалось, що є такий чіткий алгоритм, що робити з пацієнтом з внутрішньочеревною інфекцією. Бо зараз ми всі працюємо над створенням маршрутів, протоколів, ну, такі можна використати, в принципі, у себе в маршруті. Отже, перш за все, це контроль джерела. Не забуваємо про мікробіологічний посів. Як сьогодні вже говорили, що був пацієнт, да, 8 днів лікувався і лінізолідом, і меронемом, а посіва так і не робили. Ну, на жаль, це зустрічається у нас не так вже і рідко. Емпірична антибіотикотерапія, переоцінка антибіотикотерапії, деескалація антибіотикотерапії, якщо це можливо, ну і інфузійна терапія та вазопресори, якщо у пацієнта є сепсис та септичний шок. Щодо менеджменту перитоніту, так, це інша настанова, така теж гарний графік, так, стосується, звичайно, хірургічна оцінка, і повторна хірургічна оцінка, і проведення релапаротомій, якщо вони потрібні, антибактеріальна терапія та інтенсивна терапія. От, тобто це такі три основні основи, да, менеджменту пацієнтів з перитонітом. Якщо казати про антибіотики, да, тут такі рекомендації для позалікарняного вторинного перитоніту і третинного тривалого перитоніту. Залежно від того, якими інфекції, якими збудників очікуємо побачити, да, можна обрати ті чи інші антибіотики, ну, за даними ось цього огляду. Але зверніть увагу, що ну, якщо казати про позалікарняний вторинний перитоніт, то там ось цього улюбленого меропенему, який так поширений в нашій країні, його там немає, да? Там є тільки ертапенем, якщо казати про карбапенему. На першому місці стоїть піперацилін тазобактам, є також тайджициклін, ну і решта, да, ось ця комбінація левофлоксацин з фторхінолоном або моксифлоксацин з фторхінолоном, яку на сьогодні, як ви знаєте, перевели в групу С через те, що вона надто поширена в Україні.
Так, ну і піперацилін тазобактам, на якому, власне, ми сьогодні трошки заакцентуємо нашу увагу, бо ми таки провели огляд клінічних випадків, як вони з серії клінічних випадків, які лікувалися піперациліном тазобактамом, тому ми на ньому зупинимось, ну, але звертаю вашу увагу, що він є таким одним з найперших препаратів. Хоча є і нові антибіотики, які досліджуються, такий цефтаролін, який є вже в Україні, наприклад, є комбінації цефалоспоринів з бактамами різними, да, авібактамом, наприклад. Ну і інші, які ще в Україні їх немає, але вже вони досліджуються, і в тому числі для лікування інтраабдомінальних інфекцій. Ну, а тепер трошки про нашу серію випадків. Ну, одразу скажу, що я в цих лікарнях не працюю, тому тут ми аналізували дані, які надавали лікарі, які працювали в цих лікарнях, це переважно завідувачі відділення інтенсивної терапії або хірургії. От, тому в цьому плані ми ніяк не впливали, я з жодним з лікарів не спілкувалася з цього приводу. От, чому вирішили провести це дослідження? Бо є така тенденція, да, у нас, що у нас є легкі антибіотики, так, це цефтріаксон, і є складні антибіотики для важких пацієнтів, це меропенем. От, звичайно, що меропенем є нормальним, да, ефективним препаратом, але він все-таки є препаратом резерву, і він не є першою лінією для, наприклад, інтраабдомінальних інфекцій, тому, власне, і хотілося випробувати, що якщо робити так, як треба, що якщо лікувати такі інфекції піперацилін тазобактамом, ну і наскільки будуть задоволені лікарі, і наскільки буде ефективна така терапія для пацієнтів. Ну, мету дослідження я вам вже так сформулювала, можна сказати, що в першу чергу хотіла спробувати от робити згідно нашому протоколу і нацпереліку і використовувати в першу чергу піперацилін тазобактам. Які ж критерії включені були? Це перитоніт або ускладнений апендицит, або дивертикуліт. Ну, бачили, це найбільш часті причини інтраабдомінальних інфекцій у пацієнтів, дорослі пацієнти, які підписали згоду, от, які є на самостійному диханні, які є в свідомості. От, ну, так вже, якщо потрібно, до речі, детальніше, то в четвертому номері вже подана стаття з більш детальними результатами. Четвертий номер біль, знеболювання та інтенсивна терапія, який вийде до кінця цього року. Критеріями виключення були, звичайно, що алергії, і відносними критеріями це інші антибіотики, якщо вони вже були призначені за останні 2 доби.
Це такий графік, таблиця, яку заповнювали лікарі. Да, ну, що основне ми тут з'ясовували, це діагноз, власне, пацієнта, це його лабораторні і ну, лейкоцити, прокальцитонін, це реактивний білок, маркери запалення нас цікавили також оцінка за СОФА в динаміці. І нас цікавило, що висіялось з черевної порожнини та до чого воно було чутливе. Цікаво, чи став цей пацієнт, чи потребував він замісної ниркової терапії, чи він помер протягом 30 днів, чи розвинувся у нього сепсис. Ну, тобто такі досить стандартні, нас цікавили результати, і, ну, власне, ми їх отримали. Отже, було включено 40 пацієнтів, більше всього це гострий ускладнений апендицит, перитоніт, ну і далі там абсцеси, дивертикулярна хвороба та інше. Деякі з пацієнтів мали супутні хвороби. От. Ну і це лабораторні маркери протягом лікування пацієнтів піперациліном та тазобактамом. Так, тобто, звичайно, що знижувались лейкоцити, знижувався прокальцитонін, знижувалась СОФА та кількість балів за шкалою Апачі. От, в середньому у ВАІТ такі пацієнти перебували 30 годин, але плюс-мінус 44 години, та такий розбіг, як часто буває в медичних дослідженнях, великий. От, ну і досить тривало вони лікувалися в стаціонарі. Всі з цих пацієнтів вижили і жоден не потребував повторних хірургічних втручань, не розвинувся сепсис та принаймні не повідомляли про побічні ефекти. Ну, не повідомляли. Так, ми аналізували дані, які нам надавали лікарі, що, власне, займалися цими пацієнтами. Щодо посівів, цікаві результати. Так, звичайно, тут є ця група ESCAPE, ми очікували її побачити, але, ну, скажімо, не очікували, що такий великий відсоток буде без взагалі, ну, нічого не висіяно, так, 25%. Можливо, це вказує на те, що десь не дотримувались необхідних умов для забору посіву, ну або, можливо, якісь пацієнти, можливо, антибіотикотерапія була розпочата до забору посівів, але, тим не менше, 25% посівів не було отримано. Щодо чутливості, як ви бачите, найвищу, власне, як ми і очікували, чому, власне, цей препарат є першим вибором, да, він має дійсно високу чутливість, в тому числі по результатам з лікарень України. От, ну і інші антибіотики також були чутливі там і до до інших препаратів, так, в тому числі були панрезистентні штами, і це було аж 37%. Отже, що хотілося сказати, так, я спеціально лишаю трошки часу і думаю, що, можливо, є запитання. Антибіотикотерапія піперациліном та тазобактамом була оцінена 100% лікарів як ефективна, та? Тобто 40 з 40 оцінили її як ефективну. Всі пацієнти вижили та жоден не потребував заміни антибіотиків. У жодного з пацієнтів не розвинувся сепсис або гостре ушкодження нирок, і серед проаналізованих випадків найвищою була чутливість до піперациліну та тазобактаму, майже 50% флори. Панрезистентні штами, тим не менше, вони зустрічалися, і їх було досить багато, 37%. Отже, за даними нашого такого огляду, так, аналізу серії клінічних випадків, піперацилін та тазобактам підтвердив свою ефективність, в тому числі в відділеннях інтенсивної терапії та хірургії України для лікування інтраабдомінальних інфекцій. Ну і, звичайно, що вчасна та ефективна антибіотикотерапія, вона має дуже-дуже прямий зв'язок і вплив на те, що ваш пацієнт буде виписаний з лікарні. Ну і у нас лишилося трошки часу на запитання.
Катерина Юріївна, я вам дуже дякую за дві речі. Перше, блискучу доповідь, а друге, що ви нас ввели в русло регламенту. Це є майстерність лектора, який він може викласти матеріал перфект в відповідний проміжок часу. Катерина Юріївна, дуже дякую вам. Ми вас лишаємо зі всіма, будемо питати вас потім.
Дякую, Ярослав Михайлович. Дякую, колеги.